Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні знімаю для вас відео розпаковку посилки аромадифузори від фірми LUKA. Вчора замовила, і от сьогодні вона вже в мене. Це просто неймовірно швидка доставка, враховуючи, що виробництво знаходиться не в Києві. Так, дивимося, яка гарна упаковка. Добре все було запаковано, нічого не пошкодилось, не вилилось. Дякую. Так, що тут у нас? Е, бачу чотири аромадифузори по п'ятдесят мілілітрів. До речі, вони пропонують як п'ятдесят мілілітрів, так і сто мілілітрів на вибір. Я вирішила взяти поки меншого розміру, щоб спробувати різні аромати, а потім зупинитися на якомусь сто мілілітровому, який мені сподобається найбільше. Так, давайте розкривати перший. А, перший дифузор – це стигла вишня. Давайте понюхаємо. Вау, це дійсно насичений аромат вишні з такими делікатними мигдальними нотками. Як на мене, божественний запах. Наступний – це у нас півонія. Я дуже люблю квіткові аромати. Нюхаю. О, це справді виражений квітковий аромат півонії, прямо як букет свіжих квітів у домі. Дивимося наступний, третій. Називається Афродизіак. Яка цікава назва. Нюхаю. Так, тут відчувається свіжий лайм, ніжна фіалка, є легкі ноти кедру та пачуля. Дуже вишуканий аромат. І останній на сьогодні називається Ендорфін. Цікаво, як же пахнуть ендорфіни. Так, понюхала, дуже бадьорий, свіжий аромат апельсину, лимону і м'яти. І що ще у нас тут є? Ага, це автопарфум у подарунок. Це дуже приємно, дякую компанії. Я думаю, його можна використовувати як ароматизатор не тільки для машини, але й для шафи. Дуже, дуже практично. Мене здивувало найбільше те, що ці аромадифузори взагалі не містять води та етилового спирту. Тобто там тільки натуральні ефірні олії, і вони мають ароматизувати приміщення аж до трьох-чотирьох місяців. Це дуже економно. Ще мені сподобалося спілкування з менеджером. Я написала їм пізно ввечері, І не сподівалася на швидку відповідь, але вони відповіли майже миттєво. Як мені сказали, вони відповідають протягом трьох хвилин з восьмої ранку до опівночі. До речі, у них ще багато інших ароматів на вибір. Є яблучний, кориця, ваніль, сандал, пачулі, бергамот, грейпфрут, морський аромат, кави, жасміну, навіть аромат свіжоскошеної трави є. Треба буде спробувати ще кілька. І найголовніше – це український виробник. Давайте підтримувати наших. І ще ці аромати безпечні для здоров'я, навіть для маленьких діточок, і мають заспокійливий ефект. Ну, побачимо. Я залишу контакти виробника під відео. У них постійно проходять якісь акції, знижки, щось іде у подарунок, тому це круто. На цьому все. Дякую, що дивилися моє відео з розпаковкою. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бувайте!